Шановні наші західні партнери, вельмишановні присутні на нараді, я думаю, що сьогодні дуже важливе обговорення одного з ключових питань в цілому реформування енергетичного сектору країни. Ми почали процес реформ в газовому секторі 2 роки тому, і перші результати реформування газового сектору лежать в площині, що сьогодні, наприклад, Україна вперше за історію незалежності держави проживає без поставок з боку російського «Газпрому» 90-й день. Сьогодні якраз 90-й день, коли ми не купуємо жодного кубічного метра газу у російського «Газпрому». Тому продовження реформ в секторі енергетики є вкрай важливе. І сьогодні треба відзначити, що наступний етап реформ – це запровадження нового ринку електричної енергії в країні. Ключовими елементами такого реформування це є підвищення економічної ефективності, конкуренція на ринку, демонополізація ринку і запровадження правил і процедур, які відповідають третьому енергетичному пакету. Коли ми підготували перший проект закону, то такий закон ми відправили нашим західним партнерам на аналіз, і я уважно вивчив листа за підписом п'яти наших партнерів: це Світового банку, енергетичного співтовариства, делегації Європейського Союзу, Європейського банку розвитку і реконструкції, USAID, який запропонував 11 правок до відповідного законопроекту. Я думаю, що нам треба чітко визначити, що необхідно прийняти в країні. Ще раз підкреслюю, це висока конкуренція на ринку електричної енергії з тією метою, щоб залучати інвестиції в електроенергетичний сектор. І для цього необхідно прийняття нового закону про ринок електроенергетики. Друге – це прийняття закону про Національну комісію з регулювання енергетики і комунальних послуг. Це означає, що Національна комісія повинна бути повністю незалежним органом і незалежним регулятором на ринку електричної енергії. І третій закон, на якому я також хочу окремо зупинитися, це закон про порядок підключення до електричних мереж. Це з тим, з чим стикається кожен громадянин країни і кожен суб'єкт підприємницької діяльності. Монополія на ринку тягне за собою, по-перше, високу вартість підключення, по-друге, жахливу бюрократію і, по-третє, не дає можливості розвиватися бізнесу і не дає можливості громадянину країни як вільно вибирати постачальника електричної енергії, так і мати безпосередній і швидкий доступ до постачання електричної енергії. Тому я думаю, що нам сьогодні треба чітко визначитись про те, яку модель електроенергетичного ринку ми будуємо в Україні. І, як на мене, ця модель повинна повністю відповідати третьому енергетичному пакету Європейського Союзу. І ті пропозиції, які висловлені в листі п'яти наших західних партнерів, повинні бути в обов'язковому порядку враховані в проєкті цього закону.
В парламенті знаходиться закон про Національну комісію з регулювання електроенергетики і комунальних послуг. Це та комісія, яка встановлює тарифи, так, для загального розуміння, і правила, і процедури на цьому ринку. Цей закон повинен бути прийнятий і, підкреслюю ще раз, цей орган повинен бути повністю незалежний. Сьогодні цей орган призначається президентом відповідно до проекту закону, який направлений до парламенту. До такого органу повинні обиратися на незалежному конкурсі члени і керівник Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг. І третій закон – це закон, про який вже розмовляють протягом останніх 10 років, а саме закон про спрощення процедур підключення до електричних мереж. Саме за відсутності цього закону Україна в рейтингу Doing Business in Ukraine не може піднятися на мінімум на 20 показників, які реально підняти, якщо такий законопроект буде прийнятий. Україна одна з найгірших в світі по підключенню до електричних мереж. Тому розрушаємо монополію, створюємо економічно ефективну модель ринку електроенергетики і стаємо частиною насправді європейського енергетичного ринку. Це, власне кажучи, мета. І для того, щоб ця мета відбулася, нам необхідно, щоб ми напрацювали з вами остаточну редакцію закону, а парламент, відповідно, підтримав прийняття цих трьох законопроєктів. І сподіваюся, що ринок так само буде це підтримувати, тому що це шлях до залучення інвестицій, і це дуже серйозно буде впливати на вартість об'єктів електроенергетики, які Україна планує приватизувати в поточному і наступних роках. Чим більш ліберальний ринок, тим вища ціна об'єктів електроенергетики і тим дешевша послуга буде як для юридичної особи, тобто для підприємців, так і для громадян країни. І це наша мета як уряду.